Их адрес не дом и не улица, их адрес – Советский Союз. До ждунів з Маріуполя прийшов справжній руський мір. Обіцянки про довгоочікуване компенсаційне житло виявилися дешевим фарсом і від'ємною підтримкою. А кількість відеозвернень до окупаційної влади і Владіміра Путіна перевищила всі можливі рамки.
Владимир Владимирович.
Мы жители города Мариуполь.
Улица Машиностроительная.
По проспекту Нахимову, дом сто один.
Комсомольского бульвара, сорок дробь один, сорок два, сорок четыре.
К вам в который раз обращаются бездомные жители города Мариуполя.
Во время СВО наш район «Стадион» пострадал.
Во время СВО наш микрорайон пострадал. Дома были разрушены и снесены.
И на месте наших домов активно строится ипотечное жилье.
На сегодняшний день власти Д Н Р полностью прекратили программу строительства компенсационного жилья.
Очень просим, очень просим вас восстановить справедливость для жителей Мариуполя.
Рассмотрите возможность строительства компенсационных домов в городе Мариуполе, так как компенсационного жилья не хватает для пострадавших.
Мы хотим верить, что чудеса случаются.
С уважением и спасибо за внимание.
Тільки від початку дві тисячі двадцять п'ятого року я нарахувала майже тридцять роликів і всі їх переглянула. Про те, як росіяни не бросають своїх з точністю навпаки, і скільки ще досі людей чекає своїх осель, стоячи посеред котлованів, розповім я, Дарина Біла. А ви підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних і обов'язково поставте вподобайку. Також не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. А ми ж починаємо. Окупаційна влада, себто Денис Чепушилін, заявив про завершення видачі компенсаційного житла в Маріуполі.
двадцать четыре, Виктория Терещенко, здравствуйте. Мой вопрос звучит следующим образом. Сейчас в Мариуполе стали выдавать уже квартиры, ключи от квартир из вторичного жилого фонда. Так вот, такой вопрос, я думаю, озвучу его десятков тысяч жителей Мариуполя. Скажите, а будут ли строиться компенсационное жилье? То есть именно строятся новые дома, где будет компенсационное жилье для жителей Мариуполя, пострадавших в результате боевых действий? Благодарю.
Спасибо. А, значит, вопрос важный на самом деле. И, конечно, нам хотелось бы, чтобы у всех появилось именно новое жилье. Но нам нужно быть а, а, не расточительными.
Ну, ми, звісно, хочемо, щоб у всіх з'явилася домівка. Але в той же час не варто бути марнотратними, а люди вже як є, най скидаються де попало. Натомість жителям міста нібито видали чотири з половиною тисячі домівок. І цю цифру озвучує гауляйтер міста. Вражає.
На конец текущего года муниципалитет располагает четырьмя тысячами семьсот восемьдесят девятью компенсационными квартирами, более четырёх с половиной тысяч из которых уже выданы горожанам. Олег Мургун, гауляйтер Мариуполя.
А тепер порівняйте. Всього за період блокади міста Марії загарбники знищили п'ятдесят дві тисячі квартир. Тобто зараз окупанти видали п'ять відсотків осель від загальної кількості спалених квартир. Хоча заявляють, що процес видачі компенсаційного житла завершений на дев'яносто чотири відсотки.
Але це тотальний сюр і нічого більше. Будинки будуються, і це правда, проте на могилах цивільних і в іпотеку. Компенсаційні сертифікати неефективні. Пересічний мешканець не здатен придбати навіть однокімнатну квартиру, не кажучи вже про двокімнатні чи трьохкімнатні. А ціни, ну, дуже кусючі.
Пожалуйста, Приморский район, можно купить квартиру. Значит, шестьдесят два метра стоит на первом этаже девять двести, а на последнем, по-моему, девять восемьсот. Двушка. Такая территория. Море вон там, он, не так далеко отсюда.
Очманіти, майже десять лямів за двокімнатну квартиру в шістдесят два квадрати. Це ціна за листопад минулого року. Не знаю, чи вдалося їх продати, але зрозуміло лише одне – місцевих жителів таких коштів немає. Тож забудовники розраховують на росіян, які попруться зі своїми рублями сюди.
Ну, вот эту территорию сделают, сейчас здесь творческий беспорядок. А вот это еще один дом под ипотеку тоже. И он там еще один. То есть четыре новых дома на этом пятачке, все на продажу.
Іпотека, іпотека, іпотека. І це, чесно кажучи, не може не дивувати. Це ж настільки паскудно живеться у наддержаві, що треба пертися в Україну. Як це можна назвати? Слабоуміє, гайданутість. Інакше ознаменувати це я не можу. Єдине, що залишається маріупольцям, це чекати компенсаційного житла. Але є нюанс. Тепер і його не буде.
Выбор. Или жилье из того э, бесхоза, вот имеется в виду, но отремонтированное жилье, это очень немаловажно. Вот. Это государство берет на себя. И именно в том районе, где человек проживал. Ну, это тоже такой фактор, который влияет. Вот у нас сейчас а, порядка пяти тысяч еще заявлений, которые, а, которые нужно обеспечить жильем. Ну, то есть людей, да, которых нужно обеспечить жильем. Это все с запасом а, компенсируется тем жильем, которое есть у нас, приходит сейчас а, ну, по пути бесхоза муниципальное. То есть, и, соответственно, вот до конца этого года мы планируем семьсот таких квартир уже выдать жителям Мариуполя. Вот, поэтому соизмеряем. Сейчас, а, вот с учетом тех заявлений, компенсационного жилья нового, а, оно не предусмотрено.
Місто перетвориться на город стукачей. Загарбники тепер віджиматимуть житло у тих, хто не може повернутися до себе додому. Натомість безхазяйні квартири перерозподілятимуть між тими, хто лишається в Маріуполі. Це, знаєте, такі собі подачки, аби людішки рота не відкривали.
Из вопросов, волнующих горожан, что будет, если появится прошлый владелец собственности, ныне ставший муниципальной?
После того, как квартира перейдет в собственность муниципалитета, и муниципалитет передает ее уже новому собственнику на основании ордера, вы идете а, как новый собственник в Росреестр, ставите ее на учет. И в Росреестре вы являетесь первым и единственным собственником. А если уже я, я, ну, такая возникает ситуация, когда появляется а, старый собственник этой квартиры, он может идти, это его право обращаться в суд, вопросов нет. Но он будет обращаться в суд и судиться уже непосредственно с муниципалитетом. Муниципалитет, уже глава города, будет принимать решение по этому вопросу.
Однак маріупольці не хочуть отримувати так звані безхозні квартири як ту саму компенсацію, бо вони насамперед не крадії.
Нам рассказали о законе Д Н Р номер сто сорок один.
Мы считаем, это грабительский закон. Мы не воры, мы своим трудом зарабатывали свои квартиры, так же, как и наши соседи. Нам не нужно чужое, отдайте нам наше.
Ті, хто колись жив у цьому місті, стали безхатьками. Третій рік їм все обіцяють і обіцяють, обіцяють видати житло. Але тепер вони бомжі.
Мы все здесь перед вами стоящие бомжи.
Являемся бомжами с пропиской в паспортах Российской Федерации по данному адресу.
І як би того не хотілося визнавати маріупольцям, проте тими безхатьками їх зробила саме Росія. Так, та сама наддержава, в яку вони свято вірили. Або роблять вигляд, що вірять.
Мы верили в Российскую Федерацию. И что теперь? Получаем полное разочарование.
У людей, которые поверили в Россию, теряется вера в справедливость и будущее.
Справедливість і Росія – це поняття розбіжні. Їх по-справжньому обманули, надули. Колишні мешканці демонструють лояльність до Росії у надії на те, що їм все ж дадуть житло. Проте очевидно, що цього не станеться, бо для них вони лише шестерня і нічого більше.
Не выезжали, пережили все ужасы войны и горе потери самых родных людей, родителей, детей, мужей, жен, остались без жилья и средств к существованию.
Безумовно, і це страшно, бо ви пережили жахи війни, але до вас прийшло ще гірше – руський мір, який вбиватиме поступово. Проте, чи стокгольмсько-совєтський синдром, чи то відсутність причинно-наслідкових зв'язків змушує маріупольців кожне своє звернення починати з «Уважаемый Владимир Владимирович».
Уважаемый Владимир Владимирович.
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 Здравствуйте, Владимир Владимирович.
Не обходиться і без традиційних привітань.
Вас в этот светлый праздник Рождества, поздравляем вас с праздником.
Ну і ще трошки.
Хотим поздравить с крещенским сочельником и с крещением Господним. Просим высшие силы и уважаемого Владимира Владимировича.
Не тільки вищі сили, а ще й гарант Конституції.
Обращение мы, жители Мариуполя, направляем гаранту Конституции Российской Федерации, прав и свобод человека и гражданина, президенту Российской Федерации Путину Владимиру Владимировичу.
Цікаво, а чим можна пояснити таку поведінку? Так ласкаво, з повагою звертатися до тих, хто фактично тебе залишив ні з чим, і про тих, хто залишив ні з чим. Російський диктатор Владимир Путін затято розповідає про те, що в Маріуполі спостерігається справжній будівельний бум.
Ипотека двух процентов сохраняется на новых территориях. Кстати говоря, там такой, на самом деле, в известной степени бум происходит строительный.
И в тот же, в тот же Мариуполь вернулся уже, по нашим оценкам, как минимум триста тысяч человек.
Це вже третій рік там двіжуха.
Хочется движухи.
Ось той самий будівельний бум чи двіжуха у мікрорайоні Черемушки. Зруйновані та занедбані будівлі, зграї бродячих псів і пусті вулиці. І от якраз справжні рекордсмени по запису роликів – це мешканці тих самих Черемушек.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Мы жители микрорайона Черемушки.
Мы жители города Мариуполь, микрорайон Черемушки.
Мы жители микрорайона Черемушки.
І я тепер прекрасно розумію, чому. До речі, всі багатостраждальні заклики публікуються в однієї гражданочки, російської зет-волонтерки Санії Денісової. Вона от іначе показує, як насправді окупанти ставляться до жителів Донецької області. Спойлер.
Вот еще одно сообщение. Мариуполь, улица Казанцева, двадцать пять. Мы писали письма и отправляли на имя руководства Д Н Р. Толка нет. Мы не можем добиться восстановления нашего дома. Сейчас почти заканчивают фасад, а внутри просто тихий ужас. Мы были на приеме у мэра, он приезжал к нам, обещал помочь, и опять тишина. Что делать? Куда обращаться? Прошу вас, помогите нам. Информация об окончании работ на паспорте объекта десять раз исправлена, заляпана грязью. Ужас. Снова сделают отчет, нафоткают, покажут видео снаружи, а внутри останется разруха. Лицемеры и злодеи те, кто все это делает. Стыдно. Кто бы знал, как стыдно читать на паспорте объекта Минстрой эр эф, единый заказчик, фонд капитального ремонта Чувашской Республики.
А з іншого боку, яро підтримує С В О, тобто фактично все це одобрює. І рубає собі дорогу в Госдуму. Ну і від тих, хто рубає путь до Госдуми, повернемось до тих, хто намагається прорубати собі хоча б ремонти. Так, заради красивої картинки росіяни почали щось відновлювати ще в дві тисячі двадцять другому році, але підрядники, які відповідали за весь процес, весь час переносили строки завершення і врешті. А за цей час, як ви вже встигли зрозуміти, краще не стало.
Проводки нету, завели вот только и все, ни счетчика, ничего. Вот здесь должна быть перегородка, ее нету, вот, вот так.
Аварійні балкони, гнилі комунікації, недороблений дах. Восстановление закончилось. Хоча воно навіть і не починалося. Такі звернення зроблені не по ГОСТу. Вони не є дійсними, бо бункерний щур любить лише коли до нього звертаються на коленях. Це виглядає настільки принизливо, що я не можу передати.
І от що варто усвідомити. Є приклад того ж самого Донецька, куди руський мір прийшов дуже давно. Відео про це ми робили на каналі, обов'язково перегляньте. За одинадцять років можна зробити відповідні висновки, а не продовжувати їсти кактуси. Для мене це виглядає так. Аферисти спочатку віджимають все набуте, а ти благаєш залишити бодай одну кімнатку. Тепер вони так, з паспортом Росії, але однією ногою у могилі, бо, підозрюю, неугодних будуть просто прибирати. Без житла, але з жульйом. Я просто нагадаю, як виглядав Маріуполь при злосній Україні. І це дуже показово. Ось так зустрічали новий дві тисячі двадцять другий рік. А ось як зустрічали дві тисячі двадцять п'ятий рік, але вже з Росією.
Мы, жители микрорайона Курчатова, проживавшие по улице Машиностроительной, третий год скитаемся по съемным квартирам, хотя в двадцать втором году российские строители из Питера обещали нам построить новые дома на этом же месте, еще лучше, чем были. Просили предоставить списки жильцов в райадминистрацию, но администрация Д Н Р внесла свои коррективы. Поэтому мы который год встречаем не в новых квартирах, а на пустыре.
Висновки можна зробити чимало. Росія не бросає своїх. Але окупанти не уточнили, кого ж вони вважають своїми. А якщо Росія кинула, то, значить, не свої, получається. Цікаво, про що думають ці люди, скитаючись по зйомних квартирах і стоячи посеред котлованів. Це подяка за те, що ждалі Росію, чи вони досі свято вірять в те, що їм просто доведеться трошки потерпіти. Обираючи хліб, втрачаєш свободу і втрачаєш той же хліб. І, можливо, ці люди не чекали. Можливо, це просто ті, кому взагалі не важливо, під яким прапором жити. Їм байдуже, з чиїх рук брати гуманітарку. І якщо їм треба за когось проголосувати, за якогось певного кандидата, їм достатньо гречки. Плебеї і корисливі ідіоти. Ми переконані, що Маріуполь буде вільним, і ви можете цьому допомогти, задонативши на потреби сил оборони. Окрім ждунів, які дождались, є і ті, хто продовжує спротив. Російські військові отруїлися алкоголем у новорічну ніч. Згодом стало відомо, що всі вони померли, повідомили сили спротиву. Це вже не перший випадок масового отруєння в Маріуполі. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року тринадцять окупантів загинули внаслідок отруєння на одному з місць дислокації.
До цього їх пригостили шаурмою, пловом та фруктами. Партизани працюють, і ми щиро сподіваємося, що таких випадків стане ще більше. Ждуни ж отримали своє покарання. Ось таке очікування і реальність. Якщо ж ви хочете ще одне відео з розбором того, що відбувається на окупованих територіях, пишіть у коментарях. З вами ж була Дарина Біла. Обов'язково підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних і поставте цьому відео лайк. До зустрічі!